Випадкова сусідська пильність врятувала мешканця будинку на вулиці Європейській від зазіхань на майно, а можливо і на життя. Адже доки він безтурботно спав, до його помешкання пробрався зловмисник. На щастя, непоміченим, хоча усе відбувалось близько першої ночі, молодик не залишився. Одна з жительок будинку саме зачиняла своє вікно і побачила, як він дереться до сусідського. Зателефонувала на 102, і першими на поміч прибігли троє патрульних, котрі чергували неподалік.
Ми дивилися, вікно відкрите, але все одно стали кожен, ну, на путях відходу його можливих. А я пішов до сусідів поспілкуватися, що вони бачили, кого вони бачили і коли це було. Поки я спілкувався, я почув, що з квартири, в яку заліз можливий правопорушник, відкрилися двері. От, і ми вже, виходить, вийшли на вулицю, щоб він нас не бачив, і чекали його біля входу. Коли він вийшов з квартири, вийшов, от, з ним був пакет, ми представились, спитали, де він взяв цього пакета, що в пакеті, хто він, ну і звідки. Він пред'явив паспорт, показав, що він громадянин України, він проживає в Бердичеві, теж по вулиці Свердлова. От, а в пакеті в нього був ноутбук.
Пояснити, звідки у нього ноутбук і що він взагалі робив о такій порі в чужій квартирі, затриманий не міг. Згодом у скоєному зізнався, розповідають міліціонери. Коли господар ноутбука дізнався вік зловмисника, то навіть не хотів писати заяву, щоб не зіпсувати його майбутнього. Та виявилось, що 19-річний бердичівлянин уже притягувався до відповідальності за подібні злочини. Цього разу, кажуть у міліції, за крадіжку, поєднану із проникненням у житло, йому, згідно частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України, загрожує 3-6 років позбавлення волі.